Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дорогі браті і сестри, в сьогоднішньому відео хотів би з вами роздумати коротенько над темою нашої довіри до Бога. Чи ми, як християни, як віруючі люди, як ми себе вважаємо, повністю довіряємо Богові у нашому житті? Часто, коли роздумуємо над нашим життям, то розуміємо, що вірити людині в моменти, коли є все добре, коли все гаразд в нашому житті, коли ми здорові, діти здорові, коли є робота, набагато легше. Але набагато важче є довіряти Богові у моменти життєвих криз, у моменти падінь, у моменти випробувань, у моменти різних хворіб. Тоді дуже часто наша віра може хитатися, наша віра може маліти. Але маємо розуміти, що саме в такі, в такі моменти випробовується якість нашої віри. Чи ми справді віримо в Бога і віримо Богові, чи ми довіряємо Богові у нашому житті. Одна притча розповідає, що якось один чоловік йшов вузькою гірською стежиною, раптово він поскознувся і почав падати донизу. По дорозі хапався руками за все, що можна було вхопити. Камінь, різні гілочки, раптом схопився за таке невеличке деревце і почав висіти над прірвою. І тут почав молитися: Боже, порятуй мене, порятуй моє життя. І тут у своєму серці почув голос Божий: Ти дійсно віриш мені? Він каже: так, Господи, вірю тобі, тільки порятуй мене. Тоді цей голос сказав: тоді пусти гілку. Що би ми вчинили в даній ситуації? Чи ми би дійсно довірили Богові і пустили гілку? Адже у тій притчі є продовження, що чоловік, падаючи вниз, вхопився за деревце, і він висів метр півтора над дном тієї прірви. Отже, якщо б він впустив деревце, він би не розбився. Але чи він його впустив, чи не впустив, це питання для призадуми кожному з нас. Що би ми вчинили на його місці? Чи ми би повірили те, що каже нам Господь Бог? Пригадаймо собі старозавітнього Авраама, коли він ішов з сином і почув голос Божий. Аврааме, чи ти віриш мені? Так, вірю, Господи. Тоді піди на гору і принеси там в жертву свого сина Ісаака.
Напевно, що сучасній людині важко розуміти цей Божий наказ, але ми маємо сприймати цей Божий наказ в контексті Старого Завіту, де кругом приносилися жертви, дуже часто людські. І тому, тому, напевно, в деякій мірі для Авраама було десь зрозуміліше почути цей наказ Божий принести сина в жертву, але все ж таки Авраам міг почати ремствувати: Господи, як єдиного сина, якого я вимолив в Тебе, який народився на схилі літ, принести в жертву? Але Авраам прийшов на гору і був готовий принести свого сина в жертву, тому що він довіряв Богові. Знав, що те, що каже Господь робити, воно має бути сповнене у його житті. І як нагороду він отримав велике благословення. Певна річ, що він, знаємо, Авраама, Авраам не приніс свого сина Ісака в жертву, а приніс ягнятко, яке заплуталося у кущах. Але це було таке випробування віри Авраама. І він його прийшов, пройшов. Він пройшов це випробування. Часто в наше життя приходять різні випробування, де Господь питає, чи ти довіряєш мені? Чи ти віриш, що я проваджу твоїм життям? Тоді довіряй мені повністю, тоді узгоджуй своє життя з моєю волею. І все буде гаразд в твоєму житті. Не довіряй собі, але довіряй мені. І тому важливо є у моменти різних життєвих випробувань розуміти, що Господь є з нами. Господь провадить нас. Господь ні на мить не залишає нас, навіть у найважчих випробуваннях, тільки ми повинні вірити, довіряти Богові і у всіх моментах свого життя, навіть у випробуваннях, сповняти Божу волю. Тому що це буде ознакою повної довіри до Божого провидіння у нашому житті. Амінь.